Вітаю всіх на подкасті ProjectVlad. У цьому випуску з вами будемо говорити про те, як ви можете почати вивчати англійську мову самотужки вже сьогодні. Поділюся з вами декількома порадами про те, як я в свій час почав вивчати англійську мову, тому що я почав її вивчати з такого майже з нуля. Вона в мене була зовсім базова, я почав працювати фрілансером на апворку, мені там потрібно було спілкуватися з клієнтами англійською, тому це була така у мене потреба. Я починав спочатку письмово, потім потроху переходив на розмову і таким чином дійшов до рівня, коли, в принципі, можу сказати, що моя англійська досягла розмовного рівня, я спокійно можу дивитися фільми, серіали англійською, читати книжки, дивитися YouTube-відео і взагалі, напевне, 80% контенту, який я споживаю, це саме англомовний контент. І перша порада, яку я вам надам, це, напевно, поставити собі мету, тому що займатися англійською ради того, щоб займатися, воно не призведе до результатів, а скоріш за все, ви цю справу покинете через тиждень-півтора. Тому поставте собі мету, навіщо вам займатися англійською мовою, навіщо вона вам. Це може бути, наприклад, щоб допомагати своїй дитині виконувати домашні завдання з англійської, або щоб почати свою фріланс-кар'єру, або щоб отримати підвищення на роботі і тому інше. Тому мета – це таке, що потрібно. Наступна порада – це знайти час. Тому що, і це важливо, тому що багато хто з нас постійно собі каже, що у мене немає часу на те, у мене немає часу на інше, і насправді це не так. І більш детальніше про це я вже говорив в одному із минулих подкастів. Я залишу десь посилання на нього, ми там говорили про тайм-менеджмент, і я поділився там порадами, як знайти все-таки вільний час для того, щоб зайнятися чимось іншим для себе, щоб виділити якихось 2-3 години у своєму графіку на тиждень. І я думаю, що 2-3 годин на тиждень вам буде вистачати з головою для початку, для того, щоб вивчати англійську мову. Наступне – це підключити у процес навчання гру. Це, напевно, найпростіше, що ви можете зробити, тому що зараз дуже велика кількість цих додатків для телефону, які ви можете скачати і почати займатися англійською там. Моя рекомендація, напевно, це Duolingo, тому що це дійсно класний додаток, і саме цей процес гейміфікації, він викликає у вас такий азарт. Азарт отримати ось цей бейджик, що ви там прозаймалися сьогодні 20 хвилин. Або азарт виконати ще одне завдання, і ще одне завдання. І таким чином там ви планували позайматися 20 хвилин, приходить година, і ви розумієте, що ви займалися цілу годину. Тобто це дуже крута штука, я рекомендую її для всіх, хто починає. Наступна порада – це перевести свої гаджети на англійську мову. І для мене це було такий ну, це важливим таким важливою подією, тому що коли я перевів свої гаджети на англійську мову і все програмне забезпечення, з яким я працював по своїй професії на англійську, то, ну, зовсім скоро я просто почав розуміти абсолютно кожне слово, тому що те, чим ви користуєтесь зараз, скоріш за все, у вас в пам'яті вже відклалося, наприклад, що, ну, тобто ви знаєте, що якщо ви класнете тут, то вам відкриються сповіщення, так? І коли ви перемикаєте мову на англійську, ви все одно знаєте, як ці сповіщення відкрити, просто там буде це слово іншою мовою. І у вас всі оці слова будуть викарбовуватися, і тому потім з часом ви просто моментально будете використовувати той чи інший додаток, або зможете зайти в налаштування свого телефону, змінити там яркість і тому подібне. А наступна порада – це все ж таки використовувати онлайн-навчання. Я розумію, що, можливо, в багатьох з вас такої можливості немає, але якщо вона є, хоча б одну годину на тиждень позайматися з репетитором, це було б круто, тому що на цьому занятті ви могли б задавати якісь питання або вирішувати якісь складнощі, які у вас виникають на вашому шляху саморозвитку. І, ну, це дійсно буде прискорювати ваш процес, і ви будете робити менше помилок. Тому що я цього не робив, і, напевно, якби я займався з репетитором хоча б один або два рази на тиждень, мій цей процес вивчення англійської мови прискорився, можливо, на рік або півтора. Тому це важливо. Якщо є можливість, ну, то робіть це. Наступна порада – це дивитися фільми і серіали з субтитрами. Не дивіться щось нове, не дивіться якісь блокбастери голлівудські, дивіться щось таке просте. Знайдіть якийсь фільм або серіал старий, який ви дійсно любите, який ви українською передивилися там сотні разів, і почніть дивитися його з субтитрами. З деяким часом, якщо ви знову передивитеся цей фільм там 6-7 разів, у вас деякі фрази відкладуться в голові, і потім навіть можете вимкнути субтитри і дивитися фільм просто англійською мовою, і ви будете розуміти, про що вони говорять, ось побачите. І потім в житті, коли хтось використає ту чи іншу висловлювання із фільму, у вас це все відкладеться в голові, і ви будете розуміти, про що люди говорять. Тому ось ця порада, вона є, напевно, одною з найскладніших, але такою одною з найдієвіших, тому що в свій час я вчив англійський, дивлячись англомовний YouTube. Тобто мені по професії треба було навчатися, я дивився всякі відео і починав не з якогось там розважального контенту, а з такого важкого контенту, напиханого там всяких специфічних слів, термінології і тому подібне. Тому ось такий варіант вивчення, він має місце бути, тому якщо є можливість, якщо є бажання, і ви вже, ну, зрозуміло, що з самого початку цього робити не варто, але якщо ви вже відзаймалися якийсь там місяць-півтора, розумієте вже якусь базову англійську, то це просто ідеальний варіант для того, щоб робити прогрес. Наступна порада – це говоріть самі з собою. Ось, наприклад, вам потрібно щось зробити вдома, просто в голові говоріть самі з собою і проговорюйте те, як ви будете щось робити. Там мені треба кудись піти і щось зробити. Проговорюйте це все англійською. І якщо не знаєте, як, ну, те чи інше слово, ви, ну, виписуєте ці слова собі кудись в записник і потім знаходьте. І наступного разу, коли вам потрібно буде зробити цю роботу, ви вже будете знати, ну, як ці слова говорити. Наступна порада – це привчити себе вивчати мінімум 3 нових слова щодня. І, напевно, це буде навіть складніше, ніж дивитися фільми з субтитрами, тому що для цього вам потрібно буде сформувати нову звичку, а саме вивчати 3 нових слова щодня і повторювати 3 слова з якихось минулих днів. Тому що повторювання це, ну, воно вирішує, тому що якщо ви щось вивчили сьогодні, завтра ви його забули, тому потрібно буде повторювати. Вже був випуск про те, як сформувати нові звички, я також його прикріплю десь в цьому відео, щоб ви мали доступ до нього і змогли дізнатися для себе, як вам цю звичку буде сформувати найлегше. Тому що чим більше слів ви знаєте, чим вищий ваш словниковий запас, тим краще для вас. Тому що, ну, спілкуватися простою англійською мовою – це круто, але якщо ви знаєте там до одного слова 2-3 синоніми, то рівень вашої англійської просто переходить на наступний рівень. От серйозно. Наступна порада – це навчитися думати англійською. В принципі, це корелюється заговорити з самим собою. Тобто абсолютно те саме, намагайтеся думати. От я, наприклад, вже настільки, ну, можливо, через те, що я більшість часу я проводжу з англомовними людьми, і я, напевно, спілкуюся англійською частіше, ніж українською, і тому навіть коли я про щось думаю, я думаю про це англійською мовою. І мені дійсно це допомагає, і допомагало, коли я вивчав, коли в мене там ще був початковий або середній рівень. Коли мені потрібно було щось зробити, я також це все в себе в голові проговорював і думав про це англійською мовою. Якщо не знав, знову ж таки, яке якесь слово, виписував його, потім в перекладачі дивився, як правильно його виговарювати і як правильно його записувати.
І остання порада, і знову ж таки одна з таких найефективніших, це прив'язатись до реальності. Тобто, якщо вам потрібно, знову ж таки, якщо ваша мета, це корелюється з метою, це вивчення англійської для того, щоб допомагати своїй дитині, ну так вивчайте саме ті слова і ті тематики, про які можна буде говорити саме для цієї мети. Тобто, якщо у вас мета допомогти дитині, не вивчайте бізнес англійську, вона вам, ну, вона буде не потрібна, тому що дитині не будуть задавати додому бізнес англійську. І навпаки, якщо ваша мета це все ж таки там підвищення кар'єри, то намагайтеся зразу додавати в свою англійську, в початкову англійську до базових слів якісь свої професійні слова. Це абсолютно те саме, що я робив у свій час, тобто я вивчав базове, але так як я стикався кожного дня з роботою, і там потрібно було знати свої специфічні слова і термінологію, це допомагало мені швидше розвивати свою англійську і в той же час розвивати її в тій сфері, в якій мені потрібно, для тої мети, яку я для себе поставив. Ось, в принципі, і всі поради, які я хотів сьогодні з вами поділитися, всі вони випробувані на мені, я їх всіх спробував, і вони дійсно допомагають. Тому, якщо вам сподобалось, якщо ви вважаєте, що цей контент був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що будемо в майбутньому говорити ще на багато інших цікавих тем. Якщо ви вже вивчаєте англійську і у вас є якийсь підхід або рекомендації, якою ви готові поділитися з іншими слухачами, будь ласка, залишайте це все в коментарях. Дякую всім за увагу, дякую кожному, хто слухав цей подкаст, і почуємось з вами у наступному. Бувайте!